На вечірній оперативній нараді у міськвідділку традиційно планують роботу по патрулюванню міста. Керівник міліції громадської безпеки Олександр Тогаль формує оперативні групи, окреслює територію для кожного патруля та дає настанови добровольцям, на що передусім звернути увагу і як діяти. Особливо пильно, як зазначив керівник, пильнують центр міста, адміністративні будівлі, місця скупчення людей, зокрема біля кафе-барів та ресторанів, віддалені мікрорайони та вулиці, гаражні кооперативи, територію курортних закладів та інші важливі об'єкти інфраструктури. У вечірньому і нічному патрулюванні міста задіяні представники всіх підрозділів міліції Миргородського міськвідділу та добровольці. Формуються 9-12 груп у кількості 4 дружинників, у склад яких входить по 2 правоохоронці. Наряди несуть службу у вечірній та нічний час. Патрулям дозволено виходити у цивільному одязі з пов'язкою, але без касок і палиць. Про виявлення будь-якого правопорушення під час патрулювання загони повідомляють до чергової частини міськвідділу і до приїзду слідчо-оперативної групи можуть затримати правопорушника.
Помощь буде нам оказувати самооборони, три чоловіка. Будемо нести несення служби буде в місті Миргород, іменно в самому центрі. Будемо обращати увагу на порушників громадського порядку, також заведення, в яких відпочивають громадяни, щоб було все спокійно. Ну і на підозрілих громадян, які можуть щось скоїти.
Добровольці з числа загонів самооборони, представників різних громадських, політичних організацій та жителі міста, які вважають своїм обов'язком у цей тривожний у державі час бути на сторожі безпеки своїх рідних і всього міста, щовечора приходять до міськвідділу як на роботу.
Милиция, ребята у нас хорошие, но их мало, а все-таки город и наши семьи, наших детей, наших внуков, родителей нужно кому-то защищать. Поэтому настоящие мужчины на сегодняшний день выходят и вместе с милицией патрулируют вместе наш мирный город. У нас же город-курорт, вот. Люди приезжают отдыхать. Вот. Ну, большинство людей ведут себя корректно, вот, все-таки уважают милицию. Вот. И ну, хочу отметить, что сознание людей все-таки повысилось, и это радует. И сплоченность людей, потому что вот то, что много мужчин откликнулись на призыв и вступили в отряды самообороны, то есть по долгу чести, совести, то есть это все добровольно, вот, вышли поддержать порядок в нашем городе.
Нагадаємо, що для підтримки громадського порядку у місті ще 21 лютого міська влада запровадила спільне патрулювання території правоохоронцями та представниками загонів самооборони. Цілодобово пліч-опліч з правоохоронцями спокій місцевого населення забезпечують 20 добровольців. За час дії таких тимчасових нововведень та спільних заходів, а у їх рамках включаючи і обмеження продажу спиртних напоїв, термін дії якого більш за все планують продовжити, вдається утримувати правопорядок.
За даний період спільних нарядів із самообороною ми бачимо значне покращення по охороні громадського порядку. На вулицях нашого міста зменшилися якраз особи, які зловживають спиртними напоями, та іменно ті молодята, яких навіть бояться і вже більш дорослі люди. Дійсно, робота проводиться. Завдяки спільних нарядів із самообороною ми трошки розгрузили саме блок карного розшуку, і хлопці з цієї допомоги дали великий, великий результат своєї роботи. Взята <clears throat> група квартирних злодіїв, які здійснювали ряд крадіжок в місті Миргороді. На даний час ведеться слідство. Спасибі небайдужим громадянам міста за те, що приходять на патрулювання, патрулюють разом спільно із нашими міліціонерами, приносячи городу тільки позитив.
А ще, за словами Олександра Довгаля, планується розширення штату Державтоінспекції. Її працівники таку новину сприйняли позитивно, адже наразі місто і район координують лише кілька інспекторів. Територія немала і роботи державтоінспекторам вистачає, тому обіцянка реальної допомоги їх порадувала. З такою приємною інформацією вони і заступили на службу, а наша знімальна група супроводжувала їхнє чергування. Зміна пройшла в принципі спокійно, було виявлено кілька порушників правил дорожнього руху. В цілому нічне патрулювання з четверга на п'ятницю пройшло спокійно, без грубих порушень громадського порядку. Хоча, як зізнаються самі правоохоронці, буває всього. Доводиться і втихомирювати хуліганів, геройством яких керує оковита, і ганятися за горе водіями та крадіями, і розшукову роботу проводити. Але все це входить у їхні обов'язки, їхню роботу, яку вони собі обрали професією. Хочеться вірити, що тісна взаємодія міліції з громадськістю сприятиме забезпеченню порядку і безпеки, а ще підвищить свідомість громадян і їхню довіру до правоохоронців, які реагують на всі дзвінки, що надходять до чергового на пост. Усі вони фіксуються і на кожен виклик правоохоронці оперативно виїжджають.